На минулому тижні я збирав, не знаю, знову світлопалку із того, що в мене є, а це такі лампи, які пластикові, я їх трошки порізав і накидав ось такий от проєктик. Він розрахований на одноразки, ну, самі корпуса одноразок у нас будуть використовуватись як місткість для акумуляторів. І отакий от проєктик я вигружаю, закидую все на слайсер, деякі місця мені не подобаються, тут у нас не буде підтримки. І отак от воно надрукується прям аж бігом. Запускаю на друк, і поки наш принтер друкує, ми будемо підготавлювати все решта. Беремо певну кількість одноразок, і в один такий тубус у нас поміщається по два акумулятора стандарта 17350, і в кожному по 850 мА. І, в принципі, цього має вистачати на годин 12 світіння, при умові, що 4 години буде зарядка. І поки ми займалися мануальщиною, наш 3D принтер вже додрукував все, що нам необхідно для повного проєкту. Далі все з'єднуємо. Тут, в принципі, зі зборкою не має бути ніяких нюансів, бо, знову ж таки, все по схемі збирається. І в кінці має бути десь ось так от. Отак от. Ну, а зараз кадри із самого процесу, як це відбувається. З самого початку я розробляв весь проєкт на 4 банки, але перші тести показали, що одна платка ТП-4056 не витягує таку кількість акумуляторів, таку ємність, і заряджає його дуже довго, це виходить годин 7,5, а зато світить 2 сутки. Так що, кому на 4 банки більше подобається підхід, то далі я зробив той самий проєкт, але вже на двох платах ТП-4056, де ток заряду збільшений вже в 2 рази, і, значить, у нас і теоретичний час заряджання зменшився в 2 рази, і вже тоді воно, ну, більш логічніше, вже у нас години 4 воно заряджається і світить тих самих 2 сутки. Так що, мені здається, цей підхід трошки кращий. Самі ж LED-стрічки я використав ті самі, що і були в самих цих, не знаю, лампах, бо тому що там вони розраховані на якихось там 80 вольт, щось таке, я їх переробив всі на живлення. Ну, виходить, кожен світлодіодик я запаяв паралельно, тобто в нас виходить, що вони будуть світитися навіть до відключення плат. Це означає, що ми до самого кінця будемо мати освітлення, хоч і в кінці вже буде не таке яскраве. Посилання на STL файлики будуть в описі, як на 2 банки, так і на 4. Ще є в планах зробити трошки іншу конструкцію, щоб можна було наш розсіювач друкувати теж на 3D принтері для тих, у кого не буде доступу до старих ламп. Так що, я думаю, це буде більш цікавіше. А для тих, у кого є, все є в описі. Можна, в принципі, і сам розсіювач надрукувати такої круглої форми. Я думаю, з цим проблем не буде. Але для кого буде, знову ж таки, посилання буде в описі, можна надрукувати. Але дивіться, бо Чим буде темніший пластик, тим і коефіцієнт розсіяння буде гірший. Тому беріть прозорі пластики, і все у вас вийде. Всім до зустрічі!